Подаєте заяву про намір, система автоматично розраховує, скільки вам нарахують. Ви дивитесь цифру, і от тут увага, дуже важливий момент. У вас є сімдесят дві години, щоб вирішити, погоджуватись чи ні. Бо от якщо ви погодитесь і підтвердите заяву, ви автоматично відмовляєтесь від інших виплат. Які саме виплати скасуються? Допомога малозабезпеченим сім'ям, виплати одиноким матерям, допомога на дітей у багатодітних сім'ях, допомога особам без права на пенсію, допомога особам з інвалідністю. Всі ці виплати замінить базова допомога, і от назад вже не повернетесь. Тому от дуже важливо спочатку порахувати, що вигідніше. Наприклад, зараз малозабезпеченим сім'ям платять по шістсот-п'ятсот на кожну дитину. Зимова підтримка, плюс ще двадцять тисяч можуть дати. І от питання для багатодітних сімей – чи краще перейти на базову допомогу, чи залишити те, що є. Або от якщо ви отримуєте допомогу по інвалідності, а хтось з родини хоче оформити базову соціальну допомогу, вам доведеться відмовитись від виплати по інвалідності і перейти на базову. Це обов'язкова умова, бо от базова допомога – це для всієї сім'ї. Не можна, щоб одні отримували старі виплати, а інші нові. Другий спосіб – подати заяву – це прийти в пенсійний фонд, в будь-яке відділення, незалежно від прописки, написати заяву на папері. Але от важливо, заяву має власноруч підписати кожен повнолітній член сім'ї, який отримає допомогу, або через Дія-підпис. Також кожен повинен підписати. І от знову спочатку подаєте заяву про намір. Вам розраховують суму, ви дивитесь, підходить, не підходить. Якщо підходить, тоді пишете другу заяву на призначення. Виплата призначається на шість місяців, а далі автоматично продовжується на весь час експериментального проекту. Це до першого липня дві тисячі двадцять сьомого року. Тепер, коли точно не варто подавати на базову допомогу, перше, якщо у вас менше десяти років стажу, як я вже казав, краще зачекати до наступного року, бо мінімальна пенсія зросте, а базова допомога залишиться меншою. Друге, якщо ви живете з родичами, які мають нормальні доходи, система скаже, що сім'я заможна і майже нічого не нарахує, або взагалі нічого. Третє, якщо у родини є заощадження понад сорок тисяч, друге житло, дві автівки, менше п'ятнадцяти років. Просто не пройдете за критеріями, відмовлять. Четверте, якщо хтось із працездатних членів сім'ї не працює офіційно, також відмовлять. А от коли варто подавати, якщо ви живете самі, маєте маленьку пенсію, немає інших доходів, немає заощаджень понад сто тисяч, немає другого житла, от тоді базова допомога може дати вам хорошу доплату, особливо, якщо пенсія менше чотирьох нуль нуль нуль, або якщо у вас багато стажу, понад тридцять років, але пенсії немає, бо не вистачило кількох років до тридцяти двох. От тоді базова допомога дасть майже чотири тисячі замість два з половиною. Це велика різниця, майже вдвічі більше щомісяця. Або якщо ви сім'я з дітьми, обоє батьків працюють офіційно, але от зарплати маленькі, немає заощаджень, немає майна, от тоді базова допомога може дати непогану підтримку, особливо якщо дітей кілька, бо на кожну дитину нараховується чотири тисячі п'ятсот. Повна сума, підсумую. Базова соціальна допомога – це чотири тисячі п'ятсот гривень. Базова величина може бути вигідна пенсіонерам з маленькими пенсіями, особливо тим, хто живе сам, без працюючих родичів або тим, у кого є стаж, але немає пенсії. Понад тридцять років стажу можна отримати майже чотири нуль нуль. Але от невигідна, якщо менше десяти років стажу. Краще зачекати до, якщо вона два тисячі, як купити ліки, якщо вони тисяча п'ятсот? Як їсти, якщо на продукти залишається п'ятсот гривень? Відповідь проста. Не виживають. Виживають за рахунок родичів або працюють. І от статистика шокуюча. Майже три мільйони пенсіонерів в Україні продовжують працювати. Один з трьох, уявляєте? В Європі працює один з десяти пенсіонерів, а у нас один з трьох. І от чому? Бо пенсії не вистачає навіть на базові потреби. Люди змушені працювати, щоб дотягнути до наступної виплати. І от багато працюють неофіційно, бо офіційно влаштуватись важко. Хто візьме на роботу людину шістдесят п'ять років? А от неофіційно беруть прибиральниками, охоронцями, продавцями, за копійки без соцпакету, без гарантій, просто щоб вижити. Це називається пенсія. Тепер про те, що робить уряд. Кажуть, що готують нову реформу, зрівняють правила, спецпенсії скасують, усі будуть в одному човні. Одна формула для всіх. Звучить справедливо, так? Але от давайте розберемось, що це означає на практиці. Якщо ви суддя, прокурор, чиновник, маєте спецкатегорію, вам ріжуть привілеї, перестане діяти. Автоматичне підвищення разом із зарплатами. Це справедливо, бо от чому одні мають пенсії двадцять-тридцять тисяч, а інші три з поїмі. Але от увага, якщо ви звичайний пенсіонер, вам не обіцяють більше грошей, вам обіцяють рівність, справедливість у формулі. Всі однаково бідні. Держава не каже, ми піднімемо пенсії до європейського рівня. Держава каже, ми зробимо так, щоб усі однаково не отримували європейського рівня. І ще говорять про накопичувальну систему. Кожен сам за себе відкладає, бо солідарна система тріщить, демографія, війна, бюджет. Звучить логічно. Але от питання, як людина, яка отримує три тисячі п'ятсот, може щось відкладати на старість, коли її не вистачає на сьогодні, Тепер що робити простій людині прямо зараз? Перше. Не вірити слову «індексація» як подарунку. Це не бонус, це компенсація за зменшену купівельну спроможність. Ви не багатієте. Держава просто намагається, щоб ви не збідніли ще більше. І то не завжди вдається. Друге. Розуміти, що накопичувальна пенсійна система недалека теорія, а дуже конкретне майбутнє. Або ти сам відкладаєш, або ти в старості працюєш далі. Саме до цього нас підводять рішення уряду. І от треба думати вже зараз, як відкладати, якщо є можливість. Третє – говорити вголос отак, як ми робимо зараз. Говорити, а не мовчати. Бо от поки ми мовчимо, на телебаченні розкажуть гарну казку про соціальну справедливість, а у ваших руках залишиться те саме. Було три тисячі триста, стало три тисячі чотириста, а чек з аптеки на дві тисячі вісімсот. Четверте. Якщо є можливість працювати, працюйте офіційно, щоб набирати стаж, бо кожні два роки стажу після виходу на пенсію дають автоматичний перерахунок. Трохи, але додають двісті-триста гривень. Але от краще, ніж нічого, і стаж набираєте для майбутніх надбавок. П'яте. Шукати додаткові джерела доходу. Може, хтось з родичів може допомагати. Може, якісь підробітки, може, городик. Якщо є можливість, може здавати кімнату в оренду, якщо є зайва, бо от на одну пенсію прожити важко. Треба шукати варіанти. Шосте. Економити розумно. Не на ліках ні в жодному разі, а от на непотрібних речах. Відмовитись від кабельного телебачення, перейти на безкоштовні канали, економити електрику, воду, купувати продукти на ринку, наприкінці дня, коли дешевше, шукати акції, знижки. Сьоме. Об'єднуватись з іншими. Якщо є можливість жити разом з дітьми, онуками, ділити витрати на комуналку, на продукти – це не сором, це виживання. Або з іншими пенсіонерами разом дешевше, ніж окремо. Це реальність. Неприємна, але реальність. Восьме. Знати свої права, перевіряти, чи правильно нарахували пенсію, чи всі надбавки враховані, чи є право на пільги, на ліки, на проїзд. Багато хто не знає, що має право на якісь доплати, а держава сама не розповість. Треба самим цікавитись. Дев'яте. Не соромитись просити допомоги. Якщо зовсім важко, є благодійні організації, є церкви, є соціальні служби, які можуть допомогти продуктами, одягом. Це не сором звертатись за допомогою. Це нормально. Коли важко, краще попросити допомогу, ніж голодувати. Десяте. Берегти здоров'я, бо от лікування дороге. Якщо можна запобігти хворобі, краще запобігти, ніж потім лікувати. Ходити пішки – це безкоштовно і корисно. Їсти простіше, але здоровіше. Каші, овочі – це дешевше. За ковбаси і корисніше. Не палити, не пити алкоголь – це економія і здоров'я. Підсумую, середня пенсія шістсот триста, але більшість отримують три-три з половиною, це сто тридцять євро на місяць. У Польщі чотириста шістдесят, у Німеччині тисяча сто. Ми найбідніші в Європі.
Індексація – це не подарунок, це компенсація за інфляцію. Продукти дорожчають швидше, ніж індексують пенсії. Понад три мільйони пенсіонерів живуть на тридцять п'ять тисяч. Один з трьох змушений працювати, щоб вижити. Уряд готує реформу, але обіцяє не підвищення, а рівність. Всі будуть однаково бідні. Що робити? Не вірити, що індексація – це подарунок. Шукати додаткові джерела доходу, якщо можна працювати. Економити розумно, об'єднуватись з родичами, знати свої права. Не соромитись просити допомоги, берегти здоров'я, бо лікування дороге. Пишіть у коментарях, яка у вас пенсія, чи вистачає на життя, що робите, щоб вижити. Ваш досвід може допомогти іншим. Лайк, якщо інформація корисна, підписка, щоб не пропускати важливі теми, репост, щоб більше людей знали правду. Дякую, що дивилися. Бережіть себе. Знаю, що це важко слухати, але от правда завжди краща за солодку неправду. Краще знати реальність і бути підготовленим, ніж жити в ілюзіях. І от там, де є правда, є і початок змін. Тримайтеся. До зустрічі!